Доброе утро. Мы встаем, лига смеха, вперед!
Слышь, Колян, отсыпь семян. Да не вопрос, держи, братан.
Стоїмо, коротше, біля вже залу, в якому всі все показують і нас ще трошки не пускають. Просиділи три часа ми в залі, там не особо можна було знімати, того відоси всі ні, ну, такі якісь ні о чому. Зараз от в холі от побачили от цих гарних дівчат, які з мої з дев'яностих, вони дуже молодці, дуже класно виступили.
Привіт Кам'янцю-Подільському.
Могла сказати Одесі, блін.
Там майбутня моя квартира з Колею. В центрі старого міста.
Да, да, да. А наступна сценка знімається в Лондоні. Зараз ми вийшли вже з цієї ОК Odessa, йдемо десь поїмо, бо від ранку нічого не їли, зранку встали і зразу вже пішли на тусу. Коротше, тусуємося в Макдональдсі. А то ці зйомки, ці всякі ефіри, гала-концерт <laughs> вже надоїв.
Цей гала-концерт.
Тусуємося, взяли меню, українську, меню української кухні взяли, ну таке вроді смачно. В моїх влогах є суперський актер, якого звати Роман. Це заказний актер Роман. А от і Роман.
Забери.
В общем, все дуже вкусно. Тому в Макдональдсі. Знаєте, Макдональдс — це така мечта детства.
Хочеш підняти більше просмотрів на це?
Давай.
І так, сьогодні я розігрую оцю картошку. Як там, підписуйтесь, і це буде, ставте репости, і ми розіграємо рандомом сьогодні цю картошку.
Ставте репост. Рандомом.
Американську.
В Кам'янці, в Кам'янці, я привез вам.
Чуєте? Я, якщо ви не якщо ви не хочете ставити репости, то хоч поставте, <laughs> то хоч поставте лайк за слово репости. Я ж десь будемо петляти в сторону ОК Odessa. Дивитися на стендаперів. Все, коротше, їдемо. Знали, що ми сьогодні виступаємо. Нас добавили, це шок для нас, нас добавили в дополнительний список, і ми зараз вже от їдемо в ОК Odessa. Вже всі от зібрались.
Таня, Надя, Люся.
Ану, ану, покажи.
Таня, Надя, Люся.
Морська волна!
Я волна, новая волна.
Пацани рішили е, заперископити е, наші посиденьки. Ребят, сидимо в перископі.
Кто сегодня идет в Сады Победы?
Е, вони українську теж розуміють, ми ж в Україні, придурочні.
Да.
О, дивись, за
Е, сидимо, сидимо, святкуємо.
О, лайки пошли.
Е, сьогодні другий день Ліги сміху. Е, Перископ нас дуже радує, тому що там попадаються дуже позитивні люди.
Цурала, щоб краще в світі жилося.
Ося, що?
Девушка лишняя, ребята.
Девушка лишняя, ребята, мы супер. Е, чекай, напиши ще раз коментарій, бо я не замітив, хто, хто це писав. На X-Factor надо, зачем вам эта лига? Потому що...
Это Лига смеха, это Лига Лайс.
Так ми і на, ми на X-Factor.
Є.
Как канал твой называется на ютубе, питаю.
О, дивись! Сонечко, я ж тебе цілий день чекав. Я тобі отвечаю.
Коля Черкас, Коля Черкас.
Дивися, короче, Коля Черкас мій канал на ютубі називається. Коля Черкас.
Святой Никола, спаси нас от рок-н-ролла.
Спаси нас от рок-н-ролла. Вся святая світа.
Ебать, пацаны.
Йдемо туди. Вже декілька днів в Одесі сніг, а місто ще не можуть розчистити. І подивіться на цього маленького красунчика.
Yeah. Uh.
Гей!
Don't get it twisted. This rap shit is mine.
Кінчились всі вже команди з мініатюрами на сьогоднішній день. Зараз фінальний блок стендапа і потім народна комедія.
Смех нам продлевает жизнь.
А на, на лі... Тут на Лізі сміха на квадратний метр більше відеокамер, чим в Китаї людей. А це жарт! От і настав цей довгожданий момент, коли ми виселяємося з квартири в Одесі. Збираємо всі свої речі і йдемо. Я жду на вулиці. Так.
Був. Да. Ну от і все. Заканчується love story. Трохи погуляємо і будемо вже їхати на вокзал, а потім домой. А вот сейчас, вот сейчас, вот сейчас буде море. Ну, вот, вот прям ща. Бля, це класно було. Да-да. <laughs> Бля, тут ще нічого не видно. Треба так. О, вот, вот так видно. Е, так, в общем, сіли в поїзд, їдемо додому. А перед цим я ще потеряв свій студенческий і мав брати білет за повну вартість, але рішив проскочити зайцем і в поїзді вже знайшов свій студенческий. І того победитель по жизни. Так що е, девочка за спини.
На мені фокусується.
Єдина світла сторона цього поїзда.
Самая ночь, той самый взгляд, те самые люди. Все так же было.
Іграємо, коротше, в ігру, і треба загадувати слово, коли от чувак отак сидить в наушниках. Е, і він має просто по губам прочитати, що я говорю. Е, і Остап загадав слово колготи, і зараз будемо дивитися, як Рома буде його вгадувати. Ко... Давай. Кол-го-ти.
Угрозач? Урод?
Ноти?
Ка. Лялька.
Рая. Настя. І ще раз.
Лялька.
Зая. Ми всі приїхали з Артеку, дивіться, як вміє оцей дядько. Клас, оце кадр. Нам, нам не продали квитки на поїзд, тому що продажа була закрита за п'ять хвилин. І ми їдемо до друга і будемо там ночувати. А зранку поїдемо на автобусі.
А ну подивись, скільки там тут.
Все нормально.
Да.
Ми їдемо в гості.
Жалко Артурчика.
Ми їдемо.
Але добре, що в Хмельницьку є такі добрі люди. Все, коротше, приїхали ми вже е, до Остапа друга. Нас вже всі дружно зустрічають, таксист от під'їжджає, а нас зустрічають.
Я ж я, я чекав цього.
Юний повар Артур. Що там, гречани за тебе.
Коля.
Кам'янецький переїзд теж.
Бачиш знов. Коля.
Тано, прокоментуй це якось.
Він не хоче їсти, як так.
Блін, їж, що тобі ще надо?
Odessa подарувала купу вражень, купу нових знайомств, нових відчуттів. І, чесно сказати, буде сумно без Одеси. Odessa – город клас. Підписуйтесь на мій канал, ставте пальці вверх. Отак. І, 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 і слідкуйте за моїми влогами. Дякую.